А от акторські амбіції в тебе лишились?
Так, напевно, так. Лишилися. Я би не хотіла, напевно, зніматися в серіалах, хоча фіг його знає, може, і хотіла би.
Серіал «Школа» скоро ж анонсували, що там щось продовжують.
Ні, не знаю.
Фейк.
Хотілося б, звичайно. Мені б хотілося зняти в повнометражному якомусь фільмі. І дуже там маю надію, що це колись станеться. Особливо хотілося б зіграти якусь комедійну роль. От.
Ти прикладаєш до цього зусилля?
Ні.
Ти просто чекаєш.
<laughs> Я просто чекаю. У мене зараз фокус на музиці. От. Тому поки я не фокусуюсь там на акторській діяльності, і я вже розумію, що якщо я буду десь зніматися, то все одно я буду зніматися як співачка, бо на акторку треба вчитися. <laughs>
Ну, на школу ж ти ж навчилася, вийшло непогано.
Ну, я дякую.
Звісно, що це таке.
Ну, я грала в театрі. Слухай, я вчилась в естрадно-цирковій академії, де була акторська майстерність, але всі круті актори, вони там в основному закінчують професійні, ну, університети, там Карпенко-Карого, вчаться на акторів. Тому, ну, я жінка, значить, я актриса чи акторка, як там кажеться, але все рівно поки в мене це не в фокусі, ця вся історія.